Вітаю! Хочемо поділитися з вами дуже важливою і водночас позитивною новиною. Службі розшуку дітей «Магнолія» вдалося встановити ймовірне місце знаходження шестирічного Мишка Мельника. Більше того, ми розшукали маму хлопчика, яка підтвердила, що з ним, на щастя, усе гаразд. Це неймовірна історія пошуку, у якій нам дуже допомогли небайдужі люди. Зокрема, на нашу гарячу лінію 116 000 ми отримали багато повідомлень про Мишка від свідків. А також у цьому пошуку застосували новітні методики осінт-аналітики. Це пошук інформації у відкритих джерелах. І це, зрештою, допомогло отримати вкрай важливі дані про зниклого хлопчика. Отже, хочу розповісти вам, як поетапно відбувався цей непростий процес пошуку шестирічного Мишка Мельника. Повідомлення про зникнення Мишка ми отримали на початку 2022 року. Даних про нього і обставини його зникнення було обмаль, що значно ускладнювало пошуки. Ми знали лише те, що до початку повномасштабного вторгнення хлопчик жив у селі Гречишкіно Луганської області. Ми одразу поширили інформацію про Мишка на усіх доступних медіаресурсах, зробили чимало відеопрограм про розшук хлопчика, розповідали вам про його історію і просили повідомити нам усе, що вам відомо про нього чи його можливе місце перебування. Утім, понад рік про Мишка, на жаль, не було жодної інформації. І коли, здавалося б, шансів уже майже не залишалося, у чат-бот Служби розшуку дітей у Телеграмі написав свідок, який повідомив, що побачив наше відео про розшук хлопчика і знає, де він перебуває. Ось яке повідомлення ми отримали.
Мишко в дитячому садку в селі Гречишкіно. Його туди приводить бабуся. Маємо фотографії.
Ми уточнили у свідка подробиці, і він підтвердив, що Мишко Мельник нібито перебуває в окупованому селі Гречишкіно та ходить у дитсадок. Також нам надіслали фото і навіть відео з хлопчиком.
Дитячий садок в селі Гречишкіно. Він знаходиться прямо у школі. Він один там. Називається Теремок.
А це фото, яке у нас було протягом 2 років пошуку. Якщо порівняти з тими, які нам надіслав свідок, то дійсно на обох світлинах дуже схожий хлопчик. Також у пошуку, як я вже сказав, нам допомогли спеціалісти зі спільноти OSINT Flow, які шукають інформацію у відкритих джерелах. Їм вдалося знайти сторінку у російській соціальній мережі «Однокласники» ймовірної мами Мишка Мельника. Ось вона. А ось вона разом із маленьким Мишком. А це фото хлопчика вже у трохи старшому віці. До речі, останнє фото Мишка його мама викладала у себе на сторінці у лютому 2023 року.
Тож, судячи з повідомлення свідка, фото та відео, які він надав, а також соціальної мережі мами хлопчика, усе вказувало на те, що, на щастя, з Мишком Мельником усе гаразд, і, ймовірно, він перебуває у селі Гречишкіне Луганської області в окупації. Звісно, ми написали мамі Мишка у соціальній мережі, але довгий час вона, на жаль, не відповідала. І уявіть, якою була наша радість, коли за кілька місяців ми таки отримали від неї відповідь. Вона написала коротке, але таке важливе повідомлення, що з її сином усе добре.
Да, с моим сыном все хорошо.
Наразі ми чекаємо від мами Мишка Мельника фото або відео підтвердження, що хлопчик дійсно разом із нею. Але вже зараз я дуже з великою вірогідністю можу говорити, що з дитиною усе гаразд, Мишко з мамою, і це, звісно, найголовніше. Історія пошуку Мишка Мельника вкотре доводить, що знайти дитину можна навіть у найскладніших ситуаціях, а надана вами інформація, навіть найменші подробиці дійсно дуже допомагають і часом стають вирішальними у пошуку. Тож принагідно дякую кожному за допомогу і небайдужість. Також я прошу вас зайти на сайт Служби розшуку дітей і вдивитися в обличчя цих хлопчиків та дівчаток, які досі є зниклими безвісти. Якщо ви когось упізнали, одразу повідомте нам на гарячу лінію за номером 116 30. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні.